Не розумію тих людей, які чекають виходу PlayStation п'ять Slim, тому що особисто я знаю, коли вийде PlayStation п'ять Pro. А ви що думали, що назва і обкладинка зроблена просто так, для клікбейта? Ніфіга. Я проаналізував всі дати релізу PlayStation і зрозумів, коли вийде PlayStation п'ять Pro. Не скажу, що це було легко, тому проставте лайк і напишіть в коментарях, правий я чи ні. Давайте зробимо такий клікбейт. Хоча б напишіть в коментарях, коли ви думаєте, що вийде Сонька PlayStation п'ять Pro. Вона стопудово буде, я вам гарантую. Можливо, буде типу називатись якось інакше, не Pro, але це буде Pro-версія. Особисто я зробив цілу таблицю, щоб це все зрозуміти. І от давайте по порядку. Перша, яка вийшла PlayStation, це була, звісно, PlayStation один. І вона так не називалась, вона називалась просто Sony playstation. І вийшла вона третього грудня дев'яносто четвертого року. І, але потім вони зрозуміли, що такого геймпаду їм недостатньо для того, щоб свої ігри випускати, і було дуже зручно всім грати. Тому ви можете побачити, що ревізії першої PlayStation було ось як багато, бачите, який сендвіч. Там потім виходили ще окремо Dual Analog. Це перший геймпад, у якого з'явились стіки. Перший для Sony PlayStation, звісно. Dual Analog вийшов двадцять п'ятого квітня дев'яносто сьомого року, але в цьому ж році, тільки вже, здається, в листопаді, вийшов перший DualShock. Проте не можна сказати, що це повноцінна нова версія PlayStation один, тим паче, що попередні форми мали плюс-мінус однаково. Але ті, хто помітили, коли я показував цей от сендвіч, ще раз його покажу, згори є дуже цікава варіація PlayStation. Це вже PlayStation один. Да, офіційно така от була назва, не одиничка, а One. І до нього можна було докупити окремий Combat Pack. Це такий моніторчик, який ви могли підключити до нього. А ви що думали, ці всі китайські аксесуари, які роблять там з Xbox або з плойки її а-ля переносною, що теж підключається там доп-моніторчик, який відкривається, це якась новизна? Ні, це вже все було.
Це ж було вже.
І, напевно, логічніше було її випустити перед тим, як випускати другу, але ні, спочатку вийшла друга сьомого березня двотисячного року, а потім вже вийшла ця от пі ес один, яка маленька версія сьомого липня двотисячного року. Проте, напевно, давайте будемо пробувати йти далі по хронології, бо там є стільки дивних варіацій, наприклад, пі ес ікс. Це, походу, була що типу консоль разом з ді ві ді-шником і з пультом. Вона вийшла тринадцятого грудня дві тисячі третього року, і всередині цього ді ві ді була, скажімо так, PlayStation два. Тобто ви могли на цьому ді ві ді запускати ігри з PlayStation. Як я зрозумів по кількості інформації в інтернеті, їх було дуже обмежена кількість, і тому я сумніваюся, що ви могли її бачити. А от після цього експерименту вже вийшла PlayStation два Slim. Вона взагалі називалась не Slim, а Slimline, вийшла двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. І знаєте, якщо зараз подумати, ось так тут всі кажуть, що ой, да, PlayStation п'ять Slim буде всього на двадцять чи там на тридцять відсотків менше, ніж фетка, що це таке, але насправді попередні всі виходили так само слімки. Вони від феток відрізнялись десь на двадцять-тридцять відсотків по розміру. Але коли ти ставиш їх в порівнянні, ти розумієш, що це досить дофіга. Ну а наступна була вже найменша PlayStation Portable. А точніше пі ес пі. Вона вийшла дванадцятого грудня дві тисячі четвертого року, і багато хто користується нею дотепер. Чому я додав сюди портативні консолі? Тому що вони теж були різних варіацій, але вони були більш розмазані в часі. Тому що наступною вийшла вже третя PlayStation. І це було одинадцятого листопада дві тисячі шостого року. Це єдиний був такий, ну не скандал, а давайте назвемо це цікавим фактом. Те, що PlayStation три на фетці була написана тим же самим шрифтом, що і Spider-Man з Тобі Магуайром. Але не можу сказати, що тут якісь були проблеми з авторським правам, тому що Sony Pictures якби <laughs> і мали всі права на кіноадаптації Всесвіту Spider-Man. А Spider-Man дуже популярний, чому б тоді не зробити собі такий же самий шрифт на плоєчки? Третя фетка була така громенна, і тому вони довго працювали над тим, щоб покращити якраз третю PlayStation, і в дві тисячі дев'ятому році, а саме першого вересня, випустили уже Slim-версію. Вона навіть в мене є. Я не знаю як, але колись хочу зібрати собі колекцію всіх PlayStation і взагалі всіх консолей. Не знаю навіщо, але дуже хочеться. А по хронології наступною плойкою вийшла пі ес пі Go першого жовтня дві тисячі дев'ятого року. І насправді, якщо інші пі ес пі-шки я навіть хоча б так, знаєте, бачив у когось або що вони продавались, то з пі ес пі Go, чесно, вона якась у нас дуже рідкісна. Принаймні, я жодного разу її не бачив і вже мовчу про те, щоб тримати її в руках. Форма в неї була цікава, вона висувалась і, справді, DevKit, по-моєму, пі ес пі теж виглядав щось схоже на пі ес пі Go. Але це Sony, вони люблять інколи експериментувати, і вони наступною випустили такого от Франкенштейна. Можливо, у когось у вас є телевізор Bravia, так от знаєте, по факту це Sony. І от в грудні дві тисячі десятого року вони зробили таку штуку, яка називалась Sony Bravia кей ді ел двадцять два пі ікс триста. Я поставив перше грудня, тому що конкретної дати я не знайшов, тільки знайшов місяць і е, рік. Але суть не в цьому. По факту це <laughs> моноблок, в якому всередині була PlayStation. Ви могли як дивитись телечик, так і грати в різні ігри. Причому всередині була далеко не третя плойка, а друга. І на цьому телеку були різні сервіси по типу YouTube, і я думаю, там різні багато там, японських якихось штук, які ми ніколи не дізнаємось, тому що я досі не вмію читати японські іерогліфи.
Але колись навчусь. І після цієї дивини Sony не сном, не духом такі, блін, бахнем пі ес пі. Так вийшла стрітка. От вона вийшла дуже у них гарно, прям це вже остання ревізія була пі ес пі-шок. Вийшла вона в жовтні дві тисячі одинадцятого року, досить пізно, і після неї вже йшли Vita. Якраз от сімнадцятого грудня цього ж року вийшла перша PlayStation Vita. Вона теж була фетка, тисячка, і як завгодно називали. Проте в мене досі серце крається за те, що вони так мало ігор випустили на PlayStation Vita і не вірили в неї, просто потім її закинули. Бо зараз це топ-консоль. Реально, я її порекомендував брати от зараз прям. Випустили вже в дванадцятому році, дванадцятого вересня, якщо не помиляюсь, PlayStation три Super Slim. Тоді ж не можна було зробити прошку, тому що ще була якби стара архітектура, тому і кажуть, що було багато проблем з тим, щоб перенести ігри з третьої PlayStation на четверту, тому там і емулятори, і запускали на інших серверах, щоб можна було якось через PlayStation Now грати. Коротше, проблем було з переходом на нове покоління дофіга. Проте Super Slim була дуже маленька і, як я знаю, вона все-таки не такою крутою виявилася, як просто Slim. Але це моє суб'єктивне враження по тому, який у нас був ажіотаж тоді з PlayStation три Slim і якого взагалі не було з PlayStation Super Slim, бо вже чекали четверту. Ну, хоча ж до четвертої вже було не так далеко, залишався рік. Перед четвертою PlayStation випустили, правда, нову ревізію і нову версію пі ес Vita, в якій основна зміна була якраз екран і роз'єм. Версія, яку можна назвати в PlayStation Vita Slim, була двохтисячкою, і вона вийшла в жовтні. А вже в листопаді вийшла PlayStation чотири перша фетка. Якщо ви чуєте, як щось м'явкає, це от вона. Так що, сорі. Ну і поки у нас така маленька ката-пауза, е, повинен нагадати, що не забувайте донатити і підтримувати Сили оборони та ваших друзів, які також служать. Задонатьте на якийсь збір. Якщо не знаєте куди, в описі до цього відео є різні посилання на фонди. Ну а також, ну а також прожміть лайк і підтримуйте мій канал. Що ти, мрія? Давайте я пізніше чуть потискаю. Причому PlayStation чотири вийшла чотирнадцятого листопада, а в інтернеті є інформація про те, що вже п'ятнадцятого листопада вийшла PlayStation ті ві. Я не знаю, чи можна це вважати про версію PlayStation Vita, але саме так я її буду позиціонувати. Це така приставочка, на якій можна було грати якраз в ігри з PlayStation Vita. Звісно, вона виконувала функцію ще такого ті ві. І тут же пішла PlayStation чотири Slim, PlayStation чотири Pro в шістнадцятому році. Просто Slimка вийшла в вересні, а Прошка вийшла в листопаді. Ну і далі нічого не було, вже були PlayStation п'ять. Давайте нагадаю, PlayStation п'ять, Digital версія із диском вийшла в листопаді двадцятого року. Слімка повинна вийти десятого листопада двадцять третього року. Ще не забувайте, що п'ятнадцятого листопада повинна вийти Project Q, Не знаю, можна буде це вважати як консоль чи ні, поки не вийшла, не дізнаємось, бо я насправді думаю, що вона не вийде. І тепер, коли ж буде PlayStation п'ять? Дивіться, я вирахував всі ці дати і зробив як найоптимістичніші прогнози, так і найгірші прогнози. Тож, по оптимістичним, PlayStation Pro п'ять вийде в березні двадцять третього року. Ну, як ви зрозуміли, вона в цей час не вийшла, тому залишаються ще варіанти, коли вона може вийти. Це в червні двадцять четвертого року, в травні двадцять п'ятого року або в грудні двадцять шостого року. Якщо ми беремо середнє значення, тобто двадцять п'ятий рік, повинна типа в травні, але дивлячись зараз на тенденцію, чомусь мені здається, що може бути це і грудень. Проте, давайте спочатку довіримось математиці травень двадцять п'ятого року. Якщо порахувати всі дати релізу і зрозуміти, який це був день, то, скоріш за все, вона вийде в п'ятницю. А це означає, що це або друге, або дев'яте, або шістнадцяте, або двадцять третє, або тридцяте травня. Також математично я визначив, що частіше вони виходять все-таки ближче до центру місяця. І за цього виходить, що якщо прогнозувати, то PlayStation п'ять Pro повинна вийти шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишете, я був правий чи ні. Ну і перед тим, як з вами попрощатись, хочу, щоб ви просто подивились на слайд-шоу з девкітами, тому що, да, під кожну плойку виходили різні девкіти, і я вирішив, що вам буде корисно це побачити. А поки ви це будете дивитись, можете написати мені якийсь коментар, поставити лайк або підтримати мій канал на Buy Me a Coffee.